А ви знаєте, дітки, що шашки – це дуже цікава та старовинна гра, яка має свої корені в давньому світі. Існує припущення, що шашки мають походження в Єгипті або Месопотамії і були частиною культури давніх цивілізацій. Деякі археологічні знахідки свідчать про те, що гра в шашки існувала в давні часи та мала велике значення для суспільства. Уся шахівниця в маленьких квадратах. На ній двоє друзів збираються грати. Тут біла і чорна дружини при зброї шикуються в лави, щоб стати до бою. Заповнені щільно чотири ряди, на чорні клітинки стали шашки. Гравці у мовчанні. Чи можна так грати, вдивляючись в чорні та білі квадрати? Немає тут чарів, які допоможуть. Здобуть перемогу тому, хто не може, не вміє вести своє військо у бій, не зна, як ладнати порушений стрій. Лиш той переможе, хто вміло й відважно командує військом, хто грає уважно. І сьогодні, дітки, ми вирушаємо у неймовірну подорож до Шашкового королівства. А допоможуть нам у цьому наші друзі – добрий гном Мудрик і весела принцеса Клітинка. Гном Мудрик знає безліч цікавих історій про шашки. А принцеса Клітинка дуже любить бігати по клітинках. Щоб потрапити в Шашкове королівство, нам потрібно відгадати загадку. Це не поле і не дошка, а чорно-біла доріжка. Два війська на ній стоять, по клітинках так і мчать. Що це, дітки? Правильно, шашкова дошка. Подивіться, яка гарна шашкова дошка. На ній так багато чорних і білих клітинок. А скільки їх? Їх 64. Це як 64 маленькі кімнатки. А хто ж живе у цих кімнатках? Це шашки. Погляньте, які вони кругленькі та маленькі. Бувають вони двох кольорів – чорні та білі. Кожен колір – це ціла команда. Пам'ятайте, що шашки ходять тільки по чорних клітинках. Вони дуже люблять подорожувати лише по цих доріжках. А тепер, дітки, послухайте казочку від гнома Мудрика.
Жили були в шашковому королівстві чорні та білі шашки. Вони жили окремо і ніколи не розмовляли. Одного разу на дошку прийшов великий-великий павук і почав заплутувати всі клітинки своєю павутиною. Шашки не могли пройти, вони плакали і засмучувалися. Тоді одна маленька біла шашка сказала: "Давайте об'єднаємося і переможемо павука". Чорні шашки погодилися. Вони почали ходити по черзі. Спочатку біла, потім чорна, потім знову біла. Так вони крок за кроком звільнили свою дошку від павутиння. З того дня чорні та білі шашки стали найкращими друзями. Вони зрозуміли, що коли грають разом, вони завжди перемагають. Погляньте, як вони грають. Ось дві шашки, чорна та біла, можуть ходити тільки на одну клітинку вперед по діагоналі. Але якщо шашка бачить попереду себе шашку іншого кольору, вона може її з'їсти або побити. Для цього потрібно просто перестрибнути через неї. Це називається взяття шашки. А ще, якщо шашка дійде до самого кінця дошки, вона стає дамкою. Дамка дуже сильна, вона може ходити вперед і назад. Пам'ятайте, дітки, що грати в шашки – це весело і дуже корисно. Тож до нових зустрічей у шашковому королівстві!